Привіт всім, мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи. Вчора я був на стрімі у Павла з ретро-ігрового розмовного стріму, і він там грав таку ретро-гру доволі знамениту, в перший, можна сказати, три де-шутер в Wolfenstein. І я згадав, що саме такий Wolfenstein я грав колись на Java телефоні, і в принципі вперше я пройшов його вже порт цієї гри на Java телефон, тому що Super Nintendo в мене не було, або DOS комп'ютера в дев'яності, а вже в нульових на Java телефоні пройшов справжній Wolfenstein. І думаю, треба подивитися на нього, наскільки ж він відрізняється від оригіналу, схожий, не схожий, як це виглядає. І вирішив сьогодні зробити такий ролик з оглядом, невеличким оглядом саме таких Java ігор. І сьогодні буде дві, дві гри. І давайте подивимося першу. Перша це якраз саме Wolfenstein три D. Так, запускається ця гра, в принципі, дуже схожа з тим, що ми е, могли бачити на компі дев'яностих або на тому ж самому Super Nintendo. І, в принципі, графічно гра повністю перенесена, і графічно, і геймплейно перенесена, ну, дуже-дуже схоже. Е, також у нас лабіринт, бункер, в якому ми е, лазимо, б'ємося проти фашистів, фріців, да, знаходимо всіякі скарби. Е, зі зброєю у нас на початку пістолет, потім ми можемо взяти автомата, а пізніше і кулемета. В принципі, дуже-дуже схоже все портовано. Відрізняється гра тим, що е, роздільна здатність екрана на Java телефона, в принципі, невеличка, вона менша, ніж навіть на S N E S або на компах. Ну, взагалі-то була або двісті двадцять на сто сімдесят шість, або пізніше триста двадцять на двісті сорок точок. Ну, вже коли триста двадцять на двісті сорок, це вже було більш схоже на версії на консолях дев'яностих. Але сто сімдесят шість на двісті двадцять, а бувало і менші роздільна здатність екранів, тому, ну, пікселі тут виглядають більш, більш піксельними саме в Java порті, ніж в іграх навіть в дев'яності роки. Ну і взагалі Java телефон мав екран вже T F T, і тому, ну, вже це був, ну, екран плоский, да, вже не кінескоп, тому там роздільна здатність пікселів, ну, їх краще, краще не було побачити. Ну, в цілому, як ви бачите цю гру, це повністю ті самі лабіринти, які ми звикли бачити у оригінальному Wolfenstein. І коли я пограв в цю гру вперше, ну, не знаю, можливо, в році в дві тисячі шостому я її пограв на своєму телефоні Sony Ericsson Walkman V вісімсот десять ай, і мені ця гра сподобалася. Ну, тому що вона справді повністю повторює оригінал. Хоча оригінал я тоді ще не знав дуже гарно. Цю гру я пройшов, тому що е, трошки керування тут не таке, як на консолях, тому що, або комп'ютерах, тому що кнопочки на телефонах маленькі, і е, ви грали або невеличким джойстиком, який знаходився з зверху, да, під екраном телефона, або на циферках, де п'ять у вас постріл посередині, а кнопки там один, три та шість та інші, це кнопки ходьби. Але ну, якось ми звикали і ходили в ці грі. Грі, ігри були е, більш адаптовані саме під е, можливості Java телефона, тому швидкість ігор, ну, взагалі була менша, ніж швидкість, наприклад, на консолях. І вороги тому не так швидко на вас нападали. І, в принципі, пройти цю гру можна було таким способом. Відкриваєш двері, бачиш ворога здалеку, розстрілюєш, щоб він по тобі менше влучав. І так проходили. Ця гра була не єдина, був ще такий дуже е, схожий на Wolfenstein е, такий же три де-шутер, який, ну, мобільний, який називався Бункер три де. Ну, в принципі, то той самий клон е, Wolfenstein з трошки хужою графікою, але, ну, і текстури не так красиво намальовані, але той самий сюжет, в принципі, дуже схожі пастки, дуже схожі вороги, також є собаки, фріці. Але чому я його не став вам показувати, то я знайшов і ту гру, тому що я не знайшов її ні на українській, ні англійською мовою, тільки російською. Можливо, той клон і зроблений був росіянами, я точно не знаю, не став це, ну, виясняти, але пам'ятаю, що в ті, в нульові, в мене і ця гра також була, і я її також проходив, вони дуже схожі, дуже схоже проходяться. Ну, а по Wolfenstein бачимо, що тут все, все зроблено так, як і в комп'ютерній версії. Ми знаходимо всякі штучки, збираємо собі зброю, а наприкінці б'ємося з босами. Боси — це також такі великі-великі фашисти, якісь дуже невбиваємі, що в нього треба дуже багато куль всадити з кулемета, ну, тому що вони якось тут над ними ставили досвіди, да, це суперсолдати, і вони такі невбиваємі. Ну і наприкінці також треба вбити головного фашиста. Ну, це, в принципі, як і в версіях на П К. В цілому, в ті часи гра мені, ну, подобалася, пам'ятаю, хоча більше мені все, все одно подобались комп'ютерні шутери, тоді вже в мене був П К, да, але, ну, на мобільному телефоні, якщо десь в маршрутці пограти, або там десь у в черзі, коли знаходишся, то це було, ну, в принципі, доволі непогано. Також тут є моменти з по-, з пошуком ключів, також є можливість заблукати, тому що, ну, якщо ви не, ну, у вас немає мапи, і можна заблукати, тому що, в принципі, коридори, які в оригінальній версії, дуже схожі один на одного, тому, ну, і, і, та тут таке можливо. Але коли ви проходите гру, ви отримуєте також непогану концовку, що для Java телефонів це було також доволі непогано. Так, ну, коли ви перемагаєте, то, в принципі, залишається, ну, таке відчуття пройденої гри, як, як, як будто ви б грали і в консольну гру. Так, ну, про цю гру, я думаю, більше розповідати не буду. В принципі, ви знали, що Wolfenstein, він і в Африці Wolfenstein, і навіть на Java телефоні він виглядає як справжній перший три де-шутер.
А друга гра, я хочу розповісти, вона не зовсім ретро, да, вона не перенесена з ретро, вона вийшла вже в дві тисячі сьомому році, коли ця гра вийшла і на П К. Ну, в принципі, гра, яку, ну, ми всі знаємо, знаємо цього персонажа, тому що потім про нього було написано багато книг, потім зроблені серіали, фільми. Ця гра називається «Відьмак». Саме по першому «Відьмаку» і зробили мобільну версію гри в тому ж році. Ця гра виглядає більше як платформер, як такий платформер-слешер. Але що в цій грі також цікавого? Ну, це ж Java гра, звичайно, і тому вона зроблена у два D, але от коли вже е, пізні Java ігри на вже телефонах, які мали більші потужності, ну, більш таких, можна сказати, перед, передсенсорні телефони, то ігри виглядали доволі непогано. І, і Відьмак це не виключення. виключення. Ну, по-перше, графічно він виглядав доволі непогано. По-друге, сама фігурка Геральда також намальована, ну, симпатично, вороги також симпатичні. В грі навіть реалізована така штука, що ви знаходите залізний, а потім знаходите і сріблястий меч, і проти лицарів людей ви б'єтеся залізним, їх швидше вбиваєте, і проти монстрів ви б'єтеся срібним, і ну, це також реалізовано як в грі, і виглядає доволі непогано. Сама атмосфера гри зроблена в більш такому готичному стилі, вона не зовсім схожа на того відьмака, якого ми знали, ну, на компі, де дуже красива графіка такого середньовіччя. Тут ми більше бачимо такі кладовища, такі якісь полурозрушені такі замки, будинки, ну, будівлі, ну, в цілому більш така готична і мрачна. Але е, повністю атмосферу самого світу Відьмака вона передає, хоча це і звичайна два де гра. Навіть можемо побачити повну луну і дуже красиво по небу рухаються тучі. Хоча це все було, ну, можливо, не кожен міг замітити всі деталі у графіці, тому що гра гралася на маленькому мобільному телефоні, телефоні з маленьким екраном, ну там триста двадцять на двісті сорок, а екрани були два дюйми, два з половиною дюйми, ну, в кращому випадку три дюйми, тому самі розумієте. Але, ну, в цілому намальовано це непогано. Керування в грі, як для яви телефона, також зроблено непогано, також як і в Wolfenstein, тут також грати можна кнопками, ну, цифр, цифр, п'ятірка буде удар, а також можна грати джойстиком, ну, смотря яка модель у вас телефона була. Я також цю гру вперше пройшов саме на Sony Ericsson V вісімсот десять i, а потім також я ці всі ігри ставив на свій вже перший тоді у мене смартфон, з'явився Nokia N сімдесят три, там вже екран був побільше, і там, окрім ігор на Java, можна було грати Symbian ігри і навіть ігри, ну, емулювати ігри з N-Gage. Так, ну, що, що ще розповісти про цю гру? Ну, е, про атмосферу розповів, в принципі, Звукове супроводження гри також непогане, вчитуючи, що це мобільні телефони. До речі, в обох Java іграх, що я сьогодні розповідаю, доволі непогане звукове, звуковий супровід. Також в цій грі, що прикольного, можна використовувати знаки, відьмачі знаки, якими керувалися відьмаки. Ну, це таке легке чаклунство, де відьмак може або підпалювати своїх ворогів, або заморозювати, або відкидувати знаки, Ігні, Арт та інші. І тут також ці знаки також по ходу гри можна прокачувати, збирає поверапи, і ваші знаки становляться потрошку сильніші. І проти деяких супротивників, саме от завдяки, ось бачите, знакам можна їх зупиняти і потім добивати те і інше. Ну, в цілому, гра зроблена у стилі, я ж кажу, вже пізніх ігор на Java. Так, таким чином були зроблені і такі ігри, які також портовані були з комп'ютера, як Assassin, навіть джі ті ей там намагалися портувати, чого тільки не було. А от, до речі, портувати ігри, наприклад, з Денді не сильно вдавалося людям, тому що навіть я пам'ятаю ці порти Mortal Kombat, там, ну, з Sega, да, Mortal Kombat на Java, ну це було щось не дуже. Ну, по-перше, два-три персонажі, рухаються вони зовсім ніяк. І краще було, наприклад, на тому ж ен сімдесят три, навіть з Symbian дев'ять, навіть із, зі смартфонами Symbian вісім ставити той самий Pico Drive, да, це емулятор Sega, і грати вже в Mortal Kombat вже справжнього. Але, ну, дійсно, на цих кнопочках це було не дуже весело. А так, в цілому, ну, це також свій світ, ігровий світ, да, Java ігор, це така ціла епоха. Ну, я вже дорослий був, коли з'явилися ці ігри, але для нового покоління це якраз ігри їх дитинства, це їх ностальгія. Я к цим іграм відношуся не так ностальгічно, як Денді, Sega і там Super Nintendo, але, ну, або PlayStation один, да. Але, ну, все одно, це так, така ж тож, також ігрова історія, і я думаю, про неї також розповідати інколи можна. Ну, а на цьому ролик буду закінчувати. Всім дякую за перегляд цього ролику, буду вдячний за ваші вподобайки, за коментарі. Ну і також, хто не підписаний на канал, підписуйтесь. Також в мене є лайв-канал, нагадую за нього. Там також виходять ролики, там ще не дуже багато підписників, тому буду вдячний, якщо ви по, на начальній сторінці перейдете по, по посиланню у рекомендованих на RGU Live і також підпишетесь і подивитесь там ролики, ну, можливо, вам щось там сподобається. Ну, а на цьому все. Побачимося в нових відео. Всім пока!